На переговорах у Стамбулі Україна та Росія домовилися про обмін полоненими. Дональд Туск розкритикував позицію Росії. Міністр закордонних справ Естонії прокоментував інцидент у Фінській затоці. Україна та Росія домовилися про обмін 1000 військовополонених з обох сторін. Це результат переговорів у Стамбулі в Туреччині. Про домовленості оголосив міністр оборони України Рустем Умєров. Також обговорювалася майбутня зустріч між Володимиром Зеленським та Владіміром Путіним. Багато учасників стамбульських переговорів погодилися, що до зустрічі на найвищому рівні нічого не буде узгоджено. Також обговорювалося майбутнє перемир'я. За даними турецьких джерел, переговори тривали близько 1,5 години. Це були перші прямі російсько-українські переговори з 2022 року. Європейські лідери, які беруть участь у саміті Європейського політичного співтовариства в Тирані, поспілкувалися з президентом України Володимиром Зеленським та з'єдналися телефоном з Дональдом Трампом. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та європейські лідери, які беруть участь у саміті Європейської політичної спільноти в Тирані, поговорили з президентом України Володимиром Зеленським та з'єдналися по телефону з Дональдом Трампом. Прем'єр Польщі повідомив, що сьогодні йшлося про зустріч української та російської делегацій у Стамбулі. Вона завершилася менше ніж через 2 години, а Дональд Туск розкритикував позицію Росії.
Strona rosyjska nie wykazała dobrej woli. Strona rosyjska nie zamierzała negocjować w obecności strony amerykańskiej.
Російська сторона не продемонструвала доброї волі. Російська сторона не мала наміру вести переговори в присутності американської сторони.
Strona rosyjska stawiała znowu warunki absolutnie nie do przyjęcia, nie tylko przez Ukrainę, ale także przez nas wszystkich.
Російська сторона знову висувала умови, абсолютно неприйнятні не тільки для України, але й для нас.
Będziemy dalej pracowali razem. Zadanie główne, aby utrzymać pełną jedność zarówno partnerów europejskich i amerykańskich wokół sprawy ukraińskiej.
Ми будемо продовжувати працювати разом. Головне завдання, щоб і європейські, і американські партнери були повністю об'єднані навколо українського питання.
To zadanie wciąż pozostaje aktualne. Nie ukrywamy, że stanowisko rosyjskie trudno aktualne. Nie ukrywamy, że stanowisko rosyjskie aktualne.
Це завдання залишається актуальним. Ми не приховуємо, що російську позицію важко назвати конструктивною.
Nie ukrywamy, że stanowisko pozostaje aktualne. Nie ukrywamy, że stanowisko rosyjskie trudno nazwać w jakikolwiek sposób konstruktywnym.
Інцидент у Фінській затоці є прецедентом, наголосив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Так він прокоментував нещодавній інцидент з так званим тіньовим флотом і порушення повітряного простору НАТО російським винищувачем. Міністр підкреслив, що це означає застосування сили з боку Росії.
First time Russia used the military power to actually support, to fight against the economic sanctions that we have put on shadow fleet.
Це перший випадок, коли Росія застосувала військову силу для фактичної підтримки боротьби з економічними санкціями, які ми наклали на тіньовий флот.
So this is a new level of involvement, and we need to take it very seriously. As well, this was the first time when Russia actually linked officially, we can say, to shadow fleet issues.
Отже, це новий рівень залучення, і ми повинні ставитися до нього дуже серйозно. Це також був перший випадок, коли Росія офіційно взаємодіяла з тіньовим флотом.
Before that, it was something that without flags, without before that, it was something that without flags, without ownerships.
Раніше це явище було без прапорів, без права власності на кораблі, які приходили і відправлялись.
Before that, it was something that Before that, it was something that Without flags, without ownership, the vessels, they came and go.
Інцидент стався у Фінській затоці. Естонські військово-морські сили мали супроводжувати підозрілий танкер «Ягуар» з тіньового флоту, який йшов без прапора й страхування. Росіяни відправили на місце події винищувач Су-35, який порушив повітряний простір НАТО. У відповідь були підняті винищувачі НАТО. Тіньові флоти – це застарілі судна, які нелегально перевозять нафту, що дозволяє Росії обходити західні санкції, зокрема механізм обмеження цін. Польський інститут міжнародних відносин зазначає, що це дозволяє їй підтримувати високі надходження до російського бюджету і фінансувати, серед іншого, розширення збройних сил, підриваючи сенс обмежень. Водночас тіньовий флот загрожує морській та екологічній безпеці.